Друзі, вітаю вас! Сьогодні в нас продовження теми антикрихкості. На минулому тижні ми почали про це розмовляти, і я вас ознайомив з концепцією крихкості, прочності, антикрихкості. Та я сподіваюся, що ви приділили час та трішки проаналізували своє життя та аспекти свого життя на предмет того, які ви в цих сферах, або ви крихкі, або антикрихкі, де ви хотіли б бути антикрихкими, чи потрібно бути антикрихкими. Тобто, що у вас був час проаналізувати і зробити для себе якісь висновки. Маленьке нагадування, що антикрихкість – це той стан, коли ми можемо процвітати або бути щасливими в умовах невизначеності. Бо наш світ, він непередбачуваний, невизначений, відбувається Бог зна що, і ми або жертва цього і просто перекладаємо відповідальність на якісь зовнішні події, відповідальність за наше нещастя. Або ж ми пробуємо, намагаємось діяти, шукаємо шляхи, як нам в цьому світі, в тому, який він є і який ми змінити не можемо, як нам в ньому процвітати та бути щасливими. Про концепцію цього було останнє відео, і в цьому відео ми якраз поговоримо про якісь практичні моменти, як нам можна стати антикрихкими в своєму житті. Так от, як же побудувати антикрихке життя? Далі я перелічу різні опції, можливості, якісь варіанти, як ви можете на це дивитись. У вас можуть бути свої, діліться ними в коментарях, можемо подискутувати, мені буде цікаво. Цей список, він не вичерпний, щось з цього я практикую і це мені допомагає, щось з цього можна якось планувати та потроху вносити в своє життя. Тобто це, знову ж таки, інструментарій для вас використовувати в своїх життях. Чи ви будете все, чи ви будете там хоч потроху, я думаю, це вже буде мати хоч якийсь позитивний вплив. Поїхали. Перше, про що б хотілося сказати, це те, що варто додавати стрес у своє життя. Взагалі-то стрес не обов'язково має бути поганим. Як ми вже казали в минулому відео, наш організм, наше тіло, воно побудовано таким чином, що воно вміє та любить стрес і вміє сприймати стрес, і це допомагає йому активовувати цю саму антикрихкість, тобто укріплювати наш організм. Приклади хорошого стресу, тобто того, якому варто піддавати організм, це тренування, це, наприклад, інтервальне голодування, холодний душ, сауна. Я робив окремі відео на ці теми, я їх додам в опис під відео, і ви можете подивитись. Друге, це варто додавати шари захисту в своє життя. Що я маю на увазі? Це може бути, наприклад, надзвичайний фонд, тобто якась фінансова заначка, умовно, яка у вас лежить на випадок якихось неочікуваних ситуацій. Чому це корисно і може допомогти? Бо, окей, давайте так. Коли все добре, то це може бути непотрібним і може здаватися зайвим, бо, якщо ці гроші можна інвестувати в хороші часи і вони можуть приносити гроші, то навіщо їх тримати? Але ж справжній ефект і справжній, умовно, прибуток і надбання від цього захисного шару додаткового, він відчувається у саме нестабільні, невизначені часи. Бо якщо ви втратите роботу і у вас не буде грошей, то ви будете дуже в скрутному становищі. Або, наприклад, я не знаю, коли ви по всіх законах тайм-менеджменту менеджите свій час до кожної секунди, щойно якась невизначеність, щось десь зіб'ється, то у вас одразу все піде шкереберть. Тобто додати якийсь захисний буфер, запасний, це ніколи не буде поганою ідеєю, і це робить вас антикрихкими. Тобто, якщо якийсь стрес або якась невизначеність відбувається, ви до неї готові. Далі порада – це мати більше опцій. Тобто опціональність стає дуже важливою річчю, коли, наприклад, в наше життя приходять хаос та невизначеність. Якщо в нас опція одна і ми можемо діяти тільки в одному ключі, то ми крихкі. Якщо ми можемо обирати, зважувати різні опції, якщо вони у нас є, то ми антикрихкі. І антикрихкість і кількість опцій, вона може проявлятися, наприклад, в різному джерелу доходів. Тобто, якщо у вас диверсифіковані, наприклад, ваші інвестиції, багато джерел доходу, то ви менше залежите від якихось там потрясінь. Якщо ж у вас там лише одне джерело доходу, можна хоча б почати з того ж самого надзвичайного фонду. Тобто почніть відкладати якісь гроші на чорний день, так званий. І багато хто скаже, що там в мене нема грошей зайвих, а зайвих грошей ніколи нема. <laughs> Я пам'ятаю, колись я навіть студентом ще був і прочитав в книзі, що типу, отримав зарплату, відклади одразу 10% від неї, сховай, і ти навіть, типу, не згадаєш про те, що ти її відклав, ти не відчуєш це, що ти там в чомусь себе обмежив.
Ну, спробуйте, можливо, хоч якусь таку стратегію, щоб відкладати, і подивіться, чи ви можете жити на 90% своєї зарплатні. Ви побачите, що, скоріш за все, ви зможете. А якщо ні, то подивіться, де якісь у вас зайві витрати та чи не надаєте ви їм зайвої важливості. Далі про опціональність – це диверсифікація своїх вмінь, навичок. Це може бути про вашу професію, про хобі. Да, якщо у вас там професія вузька, і ви більше нічим не цікавитесь, нічого не вмієте, то якщо приходить якесь потрясіння у вашу професію, у вашу сферу, то ви стаєте дуже крихким і, типу, опцій у вас нема. Якщо ж ви там дещо вмієте ще, або ви щось зробили як хобі, те, чим ви можете заробляти, то це робить вас більше антикрихким. Якщо є така можливість, можна ще практикувати якусь так звану географічну свободу, тобто переміщатися, не бути прив'язаним до одного місця, орендувати квартиру, наприклад, да, замість того, щоб мати свою у власності нерухомість, вона нерухома, не гнучка, її не здвинеш. Тобто опцій мало, вона одна і тільки тут. То да, оренда може в цьому допомогти. Також можна вчитись пристосовуватись до різних культур, да, тобто мати соціальні навички, які дозволять в більшості або в будь-якій культурі нормально асимілюватись, нормально себе почувати, бути щасливим. <laughs> І так само заробляти гроші будь-де, в будь-якій культурі. Для цього може допомогти до географічної свободи. Це там оренда житла замість купівлі, це там віддалена робота, це вивчення різних мов або однієї мови, там, наприклад, англійської, якою спілкуються майже по всьому світу. Ще в контексті антикрихкості важливо розуміння себе. Тобто приділяйте час пізнаванню себе, щоб краще розуміти свої реакції, що вам підходить, що ні, коли ви в своєму найкращому, найбільш продуктивному стані, як ви в нього входите. Це допоможе вам використовувати ті стресори, да, які відбуваються собі на користь, тобто використовувати їх як навчальні можливості. Якщо у вас є якийсь налагоджений діалог з собою, скажімо так, щось відбувається, ви стресанули, ви можете відрефлексувати, проаналізувати так, окей, чому я стресанув, чому мене тут так тригернуло, як мені наступного разу бути більш готовим, або як відреагувати інакше, щоб більше стресу не було. Це знову ж таки допоможе вам бути більше антикрихким. Також можна практикувати мінімалізм, виключати речі, які вам не потрібні, або не працюють, або зашкоджують вам. Бо ми звикли, що результат – це там придбати щось більше, більше. Але це не завжди так, і часто результату можна досягти, зменшивши або прибравши щось. Простий приклад – це, наприклад, стрес. <laughs> Знову ж таки, якщо ви відчуваєте там протягом дня стрес, ви відчуваєте, що ви дуже застресовані, і думаєте, так, що ж мені зробити, там, що мені треба додатково зробити, щоб відчувати менше стресу. І там ви думаєте, там, ну, можливо, мені варто почати медитувати. Да? Це може бути хорошою опцією, а може бути так само хорошою опцією не додати щось, тобто медитацію, а, наприклад, почати читати менше новин. Тобто щось видалити зі свого життя для того, щоб відчувати менше стресу. Або так само, там, не знаю, ви хочете схуднути і думаєте, що окей, я маю більше тренуватись, щоб схуднути. Хоча, можливо, краща опція буде там менше їсти, або менше калорій, або кращі калорії, да, замінити погані калорії там хорошими калоріями. Тобто думати, тримати в голові, що зменшення може бути кориснішим. Тобто це про мінімалізм. І так само про мінімалізм це бути щасливим з тим, що маємо. Тобто не покладати зайвої ваги, зайвої цінності на якісь речі. Тобто, от якщо я це отримаю, я буду щасливим. Вчіться бути щасливими з тим, що ви вже маєте. І колись в своєму одному давньому відео про щастя, воно так і називалося «Щастя», я розказував про те, що прикольна думка, я досі з нею погоджуюсь, що наші якісь нові бажання – це контракт з собою на те, щоб бути нещасливим. Тобто ми починаємо щось бажати і кажемо собі, що от я буду мати і я буду щасливим. Тобто поки я це не маю, я нещасливий. І <laughs> ми нещасливі, поки ми не отримуємо цю річ, ми там щось отримуємо, і потім в нас там з'являються купа нових бажань. Тобто будьте більш усвідомленими зі своїми бажаннями. Це теж про мінімалізм. Хороша порада також це побудувати навколо себе якесь оточення з антикрихких людей. Це така заїжджена фраза, що ми – це середнє з 5 людей, з якими ми проводимо найбільше часу. І тут є велика доля правди в цьому. Тому якщо ви побудували навколо себе коло людей, які крихкі, які постійно там в жертві, то, власне, вам складно буде діяти інакше. А якщо ви спробуєте і почнете відшукувати людей, які діють антикрихко, <laughs> назвемо це так, які мають активну позицію на життя, для яких якась проблема чи поразка, чи невдача – це не є катастрофою, які думають, що окей, а що я можу з цим зробити, а як мені тут діяти, як мені під це краще підлаштуватися.
То ви теж будете переймати такі точки зору і ставати більш антикрихкими. Наступне – це перемагайте свої страхи. Теж звучить як якесь ву-ву, але це зовсім не ву-ву. <laughs> Це класна штука, бо менше страхів, менше стресорів. І якщо ми з ними зустрічаємось, долаємо їх, ми насправді бачимо, що вони не були такими великими, вони не такі страшні, і це більше вони були страшні в нашій уяві. Тобто менше страхів, менше стресорів, краще ми можемо на них відповідати. Робіть маленькі помилки. Помилки – це теж навчання, це інформація, і піддаючи себе маленьким викликам, маленьким стресам, маленьким помилкам, ми таким чином тренуємо себе. Да? Ми не одразу кидаємо себе там у полум'я, де ми <laughs> згоримо повністю, да? А ми потроху-потроху тим самим закаляючи ту сталь всередині. Тому робіть маленькі помилки, це класна інформація, і вона, знову ж таки, розвиває. І, напевно, головне, або як підсумок всього того, що ми сказали про цю концепцію, про цю призму погляду на світ, це майндсет, тобто це якраз таки той самий погляд на світ, який собі можна зрощувати. Вітайте невизначеність, вітайте стрес, да, виховуйте все в собі намагання зростати з кожної ситуації. Не впадайте в жертву, а думайте навпаки, що я можу зробити в цій ситуації, як я можу стати краще, як я можу бути готовим до цього наступного разу, як мені тут можна бути антикрихким. Тобто це така призма, знову ж таки, погляду на світ і, ну, я це повторю вже в черговий раз, багато речей ми контролювати не можемо. І, відповідно, відпустіть контроль і не дайте цим подіям впливати на вас. Відпускаючи контроль і приймаючи те, що це може статися, коли воно станеться, воно вас не так сильно потрясе. Тому, якщо ви до цього готові і сфокусовані на власних діях, то ви краще можете відповідати на стресори, на невизначеність і, знову ж таки, згадуючи нашу тезу всіх цих двох відео, бути щасливими в цьому невизначеному світі. Я вам цього дуже бажаю. Ну, ми справді живемо в часи <laughs> якогось повного трешу, і не хочеться бути нещасливим. Не хочеться думати, що ну, якщо воно відбувається, то все, я приречений прожити погане життя. Це неправда. Контроль в наших руках, в нас є всі інструменти, щоб, не дивлячись на все, що відбувається, прожити класне життя. Тому, друзі, я вам бажаю ставати антикрихкими, бути щасливими, не піддаватися впливу цих зовнішніх подій, за які ми не маємо контролю, бути готовими до цих викликів, вміти на них реагувати правильно, і щоб це ніяк не перешкоджало вам мати щасливе життя. Тому за те, щоб ви мали щасливе життя, і я разом з вами, я вам бажаю в цьому успіхів і піс. Побачимось!